Закарпатські художники Борис Кузьма, Франциск Ерфан, Сергій Біба, Ігор Луценко, Едуард Приходько, Людмила Корж-Радько та Ната Попова стали учасниками камерної весняної виставки, що відкрилася у приміщенні Генерального консульства Словацької Республіки в місті Ужгород. Ідея організувати виставку «На зустріч весні» належить генеральному консулу Паволу Панісу. Презентація творчості закарпатських художників у дипломатичній установі – невід'ємна багаторічна традиція культурної дипломатії, зауважує Павол Паніс.
U nás na generálnom konzuláte máme túto tradíciu. Dneska sa nachádzame na výstave, ktorá sme tak troška poeticko-pateticky nazvali Vítanie jari.
У нас у Генеральному консульстві є така традиція, і сьогодні ми знаходимося на виставці, яка має поетичну назву «Вітання весни».
Je to taká optimistická výstava,
Ця виставка є оптимістичною.
kde dochádza k prezentácii samozrejme prác zakarpatských umelcov.
Тут представлені роботи закарпатських художників, а закарпатські художники не тільки українські, а й європейські митці.
A tak, ako som aj povedal vo svojom krátkom príhovore, zakarpatskí umelci sú nielen ukrajinskí umelci, ale sú aj európski umelci. Je to výstava, ktorá je veľmi dôležitá v dnešných ťažkých časoch.
Ця виставка є дуже актуальною у сьогоднішній нелегкий час.
Ja som naozaj vnútorne presvedčený, že tá situácia, ktorá je v súčasnosti na Ukrajine, sa naozaj podarí vyriešiť.
Я переконаний, що ситуація, яка склалася нині в Україні, вирішиться. Я вкотре наголошую, що Словаччина підтримує Україну, і це варто підкреслити.
A tak, ako som aj už uviedol, Slovensko podporuje Ukrajinu.
І ця виставка, яка представлена тут, у Генеральному консульстві Словаччини, є символічним жестом підтримки, що ми з Україною, а головне, що ми з Європою, бо Україна, безсумнівно, належить до Європи.
Toto treba naozaj povedať. My týmto umením a touto výstavou, a práve, že to je v priestoroch Generálneho konzulátu Slovenskej republiky, je to aj také symbolické vyjadrenie podpory a gesta, že sme s Ukrajinou a hlavne sme s Európou, do ktorej Ukrajina určite patrí.
В експозиції живописні роботи та кераміка Нати Попової. Художники кажуть, із задоволенням підтримали ідею генерального консула в організації цієї виставки, яка, на думку Бориса Кузьми, окрім весняного настрою, дарує ще і надію.
Життя продовжується, починається весна, у нас піднімається настрій, піднімаються якісь почуття, і це все дуже потрібно зараз нам всім, особливо в Україні. Тому я дуже вдячний генеральному консулу, який так старанно і так приємно відноситься до цих справ. Нам дуже приємна підтримка словацького народу, і мистецтво вічне, воно завжди буде стимулювати до якихось позитивних поступків, і ми впевнені в цьому.
Поряд із роботами у стилі сучасного мистецтва на виставці представлено і класичний твір Франциска Ерфана, присвячений головному християнському святу весни – Великодню.
Це яблуня, да. Це у мене в саду Таке то ще й робота називається «Перед Паскою», бо бачите, там кошик стоїть із вишиванкою, і якраз оце той якраз період такий, саме такий всплеск весни, коли вже Пасха йде, коли вже люди вже після посту великого вже якось вже готуються до такого великого свята.
Триватиме експозиція закарпатських художників «На зустріч весні» щонайменше місяць у приміщенні Генерального консульства Словацької Республіки в місті Ужгород.